Доброго ранку всім! Сьогодні в нас неділя, двадцять четверте листопада, а на вигляд ніби всі двадцять четверте січня, а то і лютий. У нас мінус п'ять. Мінус п'ять і цілу ніч був сильний вітер, по відчуттю як мінус одинадцять. Чесно кажучи, замерзла вода у виварках цих, що на вулиці, дощівку збирає, все позамерзало геть. Ну що, декілька днів назад я знімала відео, показувала, що випав у нас оцей вологий сніг. Дуже я була незадоволена, бо тому що деякі рослини випало по кракам, і деякі рослини не витримали цього снігу, і вони е, відкриваються повністю, як це вірно сказати, не знаю. Мені прийшлося, не те, що мені прийшлося, я зазвичай це роблю кожного року, але чомусь я не думала, що в листопаді буде така, такий снігопад вологий, і я не зв'язала, ще була деякі рослини. Ну, потім я вже свої помилки я виправила, я зв'язала, іду покажу ближче. Сніжочок так хрупотить, що жах. Дивіться, що роблять мої собаки. Тут вони всі двіжують, радіють снігу, можливістю викачатися. Ось я йду. Бачите, тис ягідний. Ось так. Я його зв'язую, просто зв'язую, бо тому що гілки розпадаються геть від вологого снігу. Так само у мене кипарисовик там. Кипарисовик блакитний. Ось у нього дуже широкі, ну не гілочки, а як це воно в нього? Гілочки, але я маю на увазі хвоя, вона така дуже об'ємна і сніг дуже налипає. І так розламує мені рослинку. Самшити, ті, що вже стрижені давним-давно, вже роками вони вистрижені, бачите, вони тримають шапку, йому нічого зовсім. Так само і маленькі самшити. Ось, я вже казала, маленькі самшити, як ви бачите, вони не відкриваються, сніг їх не розламує. Форзиція, ту, що я показувала, вона піднялася самостійно. Я її не стригла і, мабуть, все ж таки не буду, буду бачити. По-любому буде після цих морозів, вона ще буде відлига, і я думаю, що ще тижня через два ми ще зможемо вийти в садок і дещо пропрацювати. Ось так працюють мої ковпаки, які я робила, показувала для гортензій. Не всі я від, е, вкривала ковпаками, деякі просто гортензії, деякі просто в два ряди обмотала е, укривним матеріалом і все. Це не був сильний мороз, він просто був такий для нас Ну, так як завжди кажуть, що зима приходить неочікувано. Оцей мороз був для нас неочікуваний для листопада. Зимою на це би ми навіть не звернули увагу. А тепер ось так воно, що є, то є. Всі рослинки, які були стрижені, всі гарно тримають сніжочок, все гарно виглядає, за це не переживаю. Добре, що пішов сніг, тому що він, е, повторюся, тому що він прикрив землю і не дав можливості е, цьому холодному морозному вітру корінчики наші підморозити. Так все виглядає, мені подобається. Сонечко таке ясне. Покажу вам ще з цього боку, трохи чистила. Ось з цього боку покажу вам. Також я зв'язала свій аров, кипарисовик. Ось так, самшитики так тримають цей сніжочок. Ну, можна сказати, бачите, як це все. Можна сказати, що нічого страшного воно ж, звісно, і не було, але наступного року треба трохи раніше подумати. Ну, як ми могли подумати раніше, якщо ще в неділю у нас була субота-неділя, плюсова температура, ми працювали майже у тонких кофтинках, а уже з понеділка почався сніг, дощ, сніг і вже мороз. Тому не може бути готовий абсолютно, але в середньому все так було у мене підготовлено. Ковпаки були зроблені, рослинки підстрижені. Хто бачив, то я кампсис свій обстригла. Уявляєте, якби на цей кампсис, який був тут на криниці, якби на нього випало стільки снігу, який би він би був неохайний і скільки би він тут мені листя накидав. В принципі, можна сказати, що я зробила все, що хотіла. Троянди мені не подобаються. Ці витки троянди саме з цього боку, треба було про це подумати раніше. Треба було все ж таки стригти. Я розумію, весною, всі рекомендують весною, але хоча б базово треба було їх обстригти. Ту, ті великі, що на другій арці, то я підстригла, а ці подумала, що підуть в зріст, бо то ще дуже тепло, а ось подивіться, вона така вся неохайна, а листя так і не посипалося з неї. І оці сніги, що були, то розламують мені деякі. Тепер нічого не чіпаю, чекаю відлиги, зроблю роботу над помилками. Навіть якщо ви бачите, то спірея, сонечко засвічує, дивіться, спірея під листям геть-геть в снігу. Кипарисовик болівар, було його розкрило геть, але я стрясла сніг. І, до речі, хочу сказати, що якщо у вас така ситуація, як у мене, ніби що випав вологий сніг, і ви хочете обтрусити свої рослини, будьте вкрай обережні, тому що разом з снігом, коли ви обтрушуєте рослинки, разом з снігом можна е, вламати гілку, і це буде дуже, ну, для нас не, неприйнятно. Ну і так, в принципі, все, ось все показала. Деякі от шапулечки тримають сніжок, деякі ні. Гортензії, бачите, всі в укриттях.
Все, чекаємо, чекаємо з понеділка, можливо, буде трохи відлига, щоб ми змогли ще допрацювати наші помилки і доготувати наші рослини до наступної, до цієї зими в наступні місяці. Ну а все, а наразі всім пока-пока. Кішка моя, бачите, гріється там на сонцю. Ася! Ася! Красуня. Хоче до хати. Все, всім пока-пока, гарних вихідних. Відпочивайте, набирайтеся сил.